Завтра буду молоти яблучка сушені. І я вам починала розповідати, що колись я робила експерименти. Я засівала чашки Петрі Escherichia coli і сипала перемелені яблучка на ці дуже потужні мікроорганізми. І мікробіологи наді мною навіть сміялися і дратувалися, що нічого не вийде. Але коли вони побачили, який ефект був від цього, коли ми сипали, засівали всю чашку Петрі цими бактеріями, то так якби ми би капнули антибіотиком, були такі зони, де Escherichia coli не могла рости. Тобто такі сушені яблучки – це не тільки дуже добрий сорбент для нашого тіла, але й потужний лікар для кишковика при ентеробіозах, при поносах, можна давати діткам, можна варити киселі, додавати до каш. І саме в такому перемолотому вигляді це чудовий результат дає для схуднення, тому що очищається кишковик, це можна поєднувати з псилієм, з корнем солодки, з тим же самим мокрецем.